І так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів, і тим, хто слідкує за нашим каналом. Давно ми не, не робили відео, ну як давно? Тиждень, може два, але ми були зайняті, ми парували кроликів. Так що от, зробимо легенький огляд наших кроликів. Чудових, чудових, ми сьогодні їх пощепили. Нагадую, ми щепимо вакциною ГЕМ два. Оцей, до речі, чудовий перспективний самець. Якщо комусь буде цікаво, то ми його можемо продати. Тут мальки пощеплені. Тут два хлопці, тут три дівчини. Гарненькі наші кролики, гарненькі. От. Їдять. Гризуть. То самець по артисту. То самець по артисту, він дуже буде чіткий. Ну, клітка має ширини сорок сантиметрів, я казав. Він на весь цю клітку. Тут ще у нас є такий теж хороший самець на продаж. Ось він. Не, хлопець такий. Тут решта все мальок. Мальок, чудовий мальок. Е, як бачите, п'ють вони чисту воду, їдять сіно і зерно. Е, трохи їм даю ще корму, звичайно, що. Так. Кому треба корму, то кажіть, я підкажу, де взяти корму за супер ціною, супер корм. Є в мене товариш Олег. Він всім вам <laughs> зробить корму, якщо треба. Народ. Так, так, так. Ця, до речі, вродила наша. Ця вродила. Я її хотів продавати, але вона вродила. Ну, зараз подивимося, що вона там народила, але гарненьких, напевно. Опа, нашухарилась. От. Угу. От вони там. Мальки. Ну, дай. Ага. Гарненькі. Від каліфорнійця вона вродила гарного. Тому тут щастя в гнізді, все добре, не переживай, ніхто твоїх діток нам не чіпає дуже сильно. <laughs> Дуже сильно. Так, всі вони гарненькі, от такі вони пампушки. А, от. Давай зараз одного витягнемо, покажемо, подивимося. Давай. Я думаю, мамочка не буде проти. О, таке воно гарненьке. Каліфорнієць, такий гарний м'яснюк. Ну, гарненький.
Так. Ставлю туди. От. От, всі вони там які, да, то що всі шерсті після них, але дивись, які вони. Вони якісь такі засинілися. Чудово. Тільки що я їх порахував. Їх тут дев'ять штук, так що мають бути гарненькі. Все, можна їх закривати. В общем, е, якщо цікаві кролики, то кроликів є досить. Як бачите, самі в кожній клітці купа їх. Так. Тут три крилички. ПАНОН. Тут ПАНОН одна, один самець і Каліфорнія. О, курка цікава. Так, самець. Так, ще тих двох самців покажемо. Дивіться, які гарні. Це Каліфорнія. Самці. Самці. Міняю на зерно, міняю на мед. Любе. Самці, що вам показую. Самців, що вам показую, от. Гарні самці. Дорослі. Так само продаються. Якщо комусь цікаво, то гарненькі. Гарненькі. Моцні, гарні самці. От. І цим я вже парував, вже від нього є потомство. Чудовий, чудовий самець великий. І такий самий тут. Молодий, але просто чудовий, перспективний. Зараз його так не видно всій красі, бо але він грандіозний. Має таку широку сраку, що... О, о. Так, видно його, видно. Все видно. Ну добре, всім добра здоров'ячка, слава Україні і героям слави. Всім бажаю гарних кроликів. Сезон має п'ять місяців. Я не знаю, от для порівняння поставив п'ятилітрову баклаху, дивіться, який широкий, яка дупа. Ну, так що, якщо буде комусь цікаво. Отакий гарний самець. Не вагу десь поставив, не знаю де, тому не можу, на жаль, зважити. О, такий красавець. П'ятимісячний. Вода, до речі, про воду. Зимою я стараюсь давати теплу воду їм. Вони такі довольні, п'ють ту воду, зразу випивають тепленьку і. От. Такі наші кролики. Наша спарована кролиця є ще. Вона вже раз родила. Ті кролики. Тільки що ми бачили біленькі від неї, тепер вона спарована. Гарна наша вивідна. <laughs> От. Кроличка молода.
Шість місяців чи сім і вона вже зробила, ну, щоб ви розуміли. Кролики у нас швидко дуже йдуть в спаровку і інтенсивно родять. І раджу теж так робити, хто хоче кроликів не тримати дуже довго, бо вони жиріють. Так, отой молодий самець, зараз ще другого може покажемо. От. Широкий козак такий, дивіться. Такий кролик гарненький. Зараз ще покажемо другого. От такий от другий молодий криль наш. Ним вже парували кролиць. І він вже робочий, можна сказати. Тоже красавець. Ну цей поважчий там того даже. Там тому ще рости, рости. Гарний теж молодий. Кроляка. Добре, всім гарних кроликів, до зустрічі. Виставці поставимо. <laughs> От такий кролик. Самець молодий. Теплу воду попив і щасливий собі. Може переїхати. Добре, всім добра, здоров'ячка, слава Україні!